Чому ти тоді не приготувала вечерю? Чому в мене немає чистих сорочок? Джейн лише загадково посміхнулась. Бо цим всім ти тепер займатимешся сам. Оскара перекосило. Сам? Але я ж працюю. Мене це тепер не хвилює. Усі ці 15 років дружина завжди робила все, як він скаже, і незгода страшенно його розізлила. Ну тоді я хочу з тобою розлучитись, почула Джейн від свого чоловіка Оскара. І знову посміхнулась. І я купила собі годинник. Що? Оскар не зрозумів, до чого тут це. Тоді Джейн дістала гарну коробочку та вийняла з неї годинник. Такий же, як Оскар не так давно подарував консультантці з магазину. Як тобі? Оскар нічого не зрозумів. Але усі ці 15 років я була такою зручною, що навіть і не помітила, як тобі байдуже на мене. Це ранило мене навіть більше, ніж твоя молода коханка з магазину шмоток. Джейн, все не так, Джейн його перебила. Все не так, як я думаю? Так. Пам'ятаєш, ти на днях був в одному заміському готелі. Оскар нічого не розумів. І вам з коханкою надіслали комплімент. Так ось, це була я.